Усіх вітаю, шановні глядачі. Давайте з вами подивимося таке питання. Чи загрожує Третя світова війна для світу? Чи загрожує Третя світова війна з приміненням ядерної зброї для світу? Чи загрожує Третя світова війна з приміненням ядерної зброї для світу? Показують, що йде так якби допомога людству, допомога янголів з неба, вищих сил. Вищі сили допомагають, тому що дуже багато на даний момент є горя, дуже багато є нещасть, дуже багато війн, і людство так якби застрягло у війнах і застрягло на низьких енергіях. Тобто людям дуже важко, і вони намагаються, тобто люди самі не можуть вийти з війн, хоча війни – це зло, і війни руйнують планету, війни руйнують людське життя. Ми це всі прекрасно знаємо. Але і тут показують допомога янголів. Ну, тут показують, що йде за ресурс, зараз йде боротьба за ресурси планети. Кожна країна бореться і веде війни для того, щоб володіти якнайбільшою кількістю ресурсів земних, тому що всі прекрасно розуміють, що ресурси не бездонні, і тому кожна країна хоче бути володарем тих чи інших ресурсів, і тому ведуться війни. І тому тут навіть показують, що офіційні якісь такі роблять по хитрості, тобто так як в нас, наприклад, по Будапештський меморандум, так, мали би заступитися повноцінно ті країни, які підписалися, але вони не вступаються. І так само тут показують, що зневага міжнародним правом тут іде, розумієте? Зневага. Чи відбудеться Третя світова війна? Тут показують, що може, тобто 50 на 50.
Бачите? Зараз, на даний момент, події сформовані так, що 50 на 50, є 50% на те, що може бути ядерна війна. Але в невеличкій країні, тобто це не буде весь світ і не будуть задіяні всі. Але це вже буде не світова війна, а це буде просто в якійсь невеличкій країні. І по карті суда, а я знаю, там є навіть такі літаки судного дня, так? Тут йде стратегія. Стратегія, але це карта не <laughs> літаків, це карта йде янголів небесних. І суд є не тільки земний, а є суд і небесний. Коли янголи мають так якби план, по якому вони будуть діяти, щоб зберегти планету, щоб зберегти людей. Тут все йдеться про це. Але, на жаль, 50 на 50% існує така вірогідність. Ну, давайте ще далі подивимося. Тут показують, що країна доволі міцна, доволі економічно розвинута, яка заробляє гроші активно, яка має шанс заробити гроші, допомагає. Ну, це може бути Ізраїль, який воює, тобто він вкладає гроші, дуже багато грошей вкладається саме у військову справу, на оборонну справу, розумієте? Ну так, я думаю, що це саме це Ізраїль, а це, скоріше за все, США. Тобто Трамп і Ізраїль, які, ну, вкладають багато фінансів в оборону своїх країн. От, так вже було, показують, і так і є зараз. І ніхто не знає, навіть всі дані не озвучені, скільки ці країни вкладають в свою оборону. Дуже багато. І постійно вкладають. Ми знаємо, що Ізраїль також міцна країна, яка вкладає постійно в оборону своєї країни. До речі, нам би в Україні не завадило б після війни також багато вкладати грошей в оборону країни, беручи приклад з Ізраїлю. Ну і тут показують, що несподівано з'явиться такий план, щоб такий, я так думаю, що це якийсь шанс, новий шанс. Шанс для чого?
Ну, це йдеться про ядерну програму. Це йдеться про... А, вам не видно, зараз я трошечки посуну. Це йдеться про ядерну програму. Тут є, щоб ви бачили всі карти. Тут йдеться про ядерну програму світову. І тут йдеться плани, щоб країни все ж таки знищували свою ядерну зброю, і будуть якісь домовленості вестися, якісь програми будуть вестися на те, щоб ядерка знищувалась, щоб було ну, якнайменше ядерної зброї взагалі в різних країн. Це ціла програма, і тут домовленості багато є. Ну і, в принципі, янголи також, янголи небесні також мають стратегію допомоги людям для того, щоб не було, тому що люди, маючи червону кнопку, і ми знаємо приклад нашого сусіда, який, маючи червону кнопку, погрожує тією кнопкою. І також може бути будь-яка країна, яка буде мати таку кнопку, вона буде погрожувати, і тим самим може знищити просто планету людей, розумієте? Тому тут більш-менш стабільна ситуація під контролем у вищих сил, які і керують, і також вищі сили контролюють і земних правителів. Тому довіряємо вищим силам, дякуємо їм за все. Слава Богу, слава Україні! І до наступних зустрічей!